Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Готуватимуть нових фахівців у Бахмутському ліцеї. 1 вересня нарешті його учні зможуть сісти за парти. Навчальний заклад переїхав на Рівненщину. І в селищі Гоща, яке його прихистило, на повну триває підготовка до навчального року. Завершують ремонт у класах, завозять нові меблі, обладнання, набирають учнів серед місцевих жителів. Охочих здобувати виробничі професії не бракує. Для селища це перше училище. Як вдалося вибратися з пекельного Бахмута в нашій наступній розповіді.
Бахмутський ліцей готують до 1 вересня. Чепурять клумби, фарбують паркани, замінюють лавки. Наводять лад і в приміщенні. Раніше тут була поліклініка.
Ноутбуки, наприклад, ми отримали від організації ПРООН. Ці стільці дуже класні, мають такий от у нас і вигляд, і самі ортопедичні. У нас такого обладнання, мабуть, де і в Бахмуті не було до війни.
Завершують ремонт в аудиторіях. Усе роблять своїми силами, допомагає й громада, куди релокували навчальний заклад. Її ж від початку Великої війни підтримують німецькі благодійники. За цей час отримали сотні тонн гуманітарки, яку відправляли у постраждалі від російських обстрілів міста. Тепер допомагають і ліцею.
Не втомилися, постійно вони активні. Кожен день, кожен тиждень вони шукають те, що потрібно. І допомога кожного разу їде.
Нарешті учні замість вимушеної дистанційки сядуть за парти, тішаться викладачі. Сюди ж наважилися переїхати з Бахмута рік тому. Ворожі ракети потрощили навчальне приміщення. Треба було рятувати і викладачів, і дітей, вивезти вціліле обладнання. Допомогли наші військові.
Кожного дня були обстріли, кожного буквально там час-два лунали ці сирени, прильоти були цих і ракет, і обстріли з артилерії. І тому було дуже вже понятно, що зараз почнеться вже боротьба за Бахмут. Адміністрації, то я одразу скажу, що, наприклад, адміністрація, всі заступники з виховної роботи, з учбової роботи, вони переїхали зі мною сюди з сім'ями.
У селищі Гоща це перший такий заклад. В училищі навчають на слюсарів, електрозварників, мулярів та малярів, кухарів та кондитерів.
Якщо ми говоримо про завершення війни, та й під час війни, це професії, які на сьогодні, я вважаю, максимально потрібні для громад і взагалі для України.
Тут знайшли роботу місцеві жителі і запрошують на безкоштовне навчання нових учнів.
Група набирається, да, і кухарів, і електрогазозварники, і слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, швачки.
Роксаліна з Запорізького Приморська разом з родиною понад півроку прожила в окупації. А коли вдалося таки вибратися, оселилася на Рівненщині, де й знайшла роботу.
Перше враження, коли 6 місяців ти в окупації, ти виїжджаєш, це як, я не знаю, це ковток, це як заново нове життя.
Нині в ліцеї жінка приймає документи в майбутніх учнів і вірить, що в новому навчальному році на новому місці буде чимало роботи. І скоро усі дочекаються нашої перемоги, а тоді разом відбудовуватимуть понівечені окупантами українські міста. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти, ICTV, Єдині новини.